таких важливих ремарок, і Всеукраїнська екологічна ліга на цьому наполягає. Перше, про законопроект шістдесят нуль чотири два, який треба негайно приймати, тому що це не тільки обмеження доступу України до фінансування по Ukraine Facility, але це дуже серйозні збитки і для здоров'я українців, і для нашої економіки. Ще в дві тисячі двадцять першому році на форумі Ukraine тридцять екології, екологія президент України наголосив на необхідності ухвалення законопроєктів щодо захисту довкілля, і, зокрема, саме цього законопроєкту про промислове забруднення. Потім було кілька указів президента, і просто настав час, щоб Верховна Рада України нарешті реалізувала цю ініціативу президента, цю вимогу європейців до вступу України до Європейського Союзу, і був, був законопроект цей ухвалений нарешті. І я думаю, що всі до цього згодні, і це наша пропозиція до рішення комітетських слухань. Далі. Дуже важлива тема моніторинг, яку також висвітлила пані заступниця міністра Вікторія Кірєєва. Для України зараз в умовах війни є надзвичайно важливим розбудова системи моніторингу на регіональному рівні. Я, на жаль, сьогодні не побачила жодного представника з департаментів екології, обласних департаментів і управлінь і, і обласних регіональних влад, але саме система моніторингу має впроваджуватись на регіональному рівні. Така робота здійснюється, незважаючи на війну в різних регіонах. Зокрема, хотіла би звернути увагу учасників на безпрецедентні зусилля Донецької обласної військової адміністрації зараз під час війни щодо відновлення системи моніторингу. До двадцять другого року в Донецькій області було встановлено п'ятдесят компактних станцій, вісім стаціонарних великих постів спостереження, причому з шести з них інформація через Європейське екологічне агентство розміщувалась на європейських ресурсах спостереження стану довкілля. Вісім водних постів спостереження і одне, один спостереження морського середовища. На жаль, в двадцять другому році після окупації Маріуполя і страшних боїв за Маріуполь частина цих постів була знищена. Регіональний центр був релокований, але вже зараз, от просто в ці кілька тижнів, прийнято рішення обласною військовою адміністрацією про відновлення центру регіонального моніторингу стану довкілля, і це надважливе завдання, тому що ми маємо і в режимі онлайн, і в режимі збирання даних про збитки для довкілля, про зміни стану природних компонентів. Це дуже важливо саме в зоні військових дій. Сьогодні колеги говорили і про ситуацію з відходами, і про вплив на клімат, але це відбувається зараз безпосередньо категорично негативно в зоні військових дій. І тому я думаю, що в рішенні комітетських слухань треба записати, по-перше, вивчити і врахувати досвід Донецької обласної військової адміністрації щодо розбудови регіональної системи моніторингу. А крім того, нам необхідно такі системи, хоча б мобільного характеру, створити в Харківській, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Одеських областях, саме там, де відбуваються ці військові дії. Тому що ми, не зібравши цю інформацію і не володіючи ситуацією, не тільки не зможемо ухвалювати адекватні управлінські рішення по зеленому відновленню нашої країни, але ми не будемо мати серйозної доказової бази в європейських і міжнародних судах, коли ми будемо притягувати е, до відповідальності е, цих військових злочинців, які зараз нищать наше середовище. І третій важливий момент – це реєстри, це, зокрема, реєстр викидів і перенесення забруднювачів, який був створений ще до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення. Зараз відбувається, і це дуже позитивний крок з боку міністерства, відбувається набирання цих матеріалів в реєстрах, ну, підприємств-забруднювачів. І я вважаю, що якщо ми зараз, навіть під час війни, будемо цю роботу робити, і щодо знищених підприємств, пані Вікторія сказала, що частина цих підприємств вже не існує. Так, цих підприємств не існує, але ми маємо думати і про інші підприємства, які працюють і на території прифронтовій, і на території, де немає активних військових дій, тим, щоб ми свої європейські зобов'язання продовжували виконувати. Європейці дуже це цінують. Безкінечно не можна говорити весь час, у нас війна, і ми не можемо виконувати свої зобов'язання. Тому що це ми сказали саме під час війни, що ми хочемо ці зобов'язання виконувати. І тому нам треба, ну, свої зусилля таким чином, ну, змоделювати, щоб ми могли, враховуючи військовий стан, враховуючи е, страшні руйнування і збитки, які відбуваються під час е, російської агресії, але е, ми маємо виконувати ці зобов'язання, говорити про ці досягнення, які ми зробили під час саме цього страшного періоду. І саме це буде гарантувати Україні такі, ну, таку підтримку і надалі в нашій зеленій модернізації і в зеленому відновленні України. Дякую.
Дякую, Тетяна.